Весняні канікули з користю. В освітніх закладах громади її маленькі жителі цікаво та змістовно проводять вакації, пізнаючи нове і відточуючи свої навички у корисних практиках. Особливо захопливо це для п'ятикласників, які з величезним задоволенням набувають нового досвіду у різних напрямках. Так, майстер-клас з розпису одягу днями став захоплюючою пригодою для учнів п'ятого А класу. Під керівництвом організаторів, завдяки яскравим фарбам та жвавій фантазії п'ятикласників, дітям вдалося створити унікальні дизайни одягу, а також поспілкуватися між собою. Ще один не менш цікавий та змістовний майстер-клас було проведено для учнів п'ятого Б класу, які змогли не тільки навчитися робити воскові свічки, але й дізнатися купу цікавої інформації про бджіл та продукти бджільництва.
Пилок це така корпускула маленька, яка носить всю інформацію про квітку. Ну, звичайно, що на латині бджоли називаються інсекція, бо це комаха. Комаха – інсекція. От. І, безумовно, що багато є інсекцій, інсекцій різноманітних. І така, як бджола, носить мед, робить мед, носить нектар. От щоб зробити крапельку меду, да? Як ви рахуєте, скільки повинна вона облетіти квіток? Ну, наприклад, на вибір п'ять, тисячу або десять. Як ви рахуєте?
П'ять. П'ять.
Ні, тисячу.
Десять. Тисяча. О, тисяча.
Оця пластина дає можливість не вбивати сім'ю, бо раніше просто сім'ю закурювали, видавлювали мед, розумієте, і сім'ї не було.
Тобто
Після майже півгодинної лекції про життя та користь бджіл, про унікальні якості меду та інших продуктів бджільництва, дітям було запропоновано проявити себе у швидкісному згортуванні свічок. Всі присутні дуже старалися, а найбільш спритному вдалося ще й баночку меду виграти.
Він дуже солодкий. Мені майстер-клас сподобався. Мені дуже сподобалось робити свічки.
Мед, він солодкий, він, його можна кидати у чай, коли ти захворів. Я нового дізнався те, що бджоли, вони роблять багато дуже чого. Ці продукти дуже бувають дорогі, тому бджіл треба цінувати. А нового я дізнався те, що бджоли роблять віск, а потім з воску ми робимо такі пластинки і можемо робити свічки.
Мені все сподобалося. Ну, тому що я в основному люблю мед. Мед він дуже солодкий і його можна їсти, коли захворів. Ці штуки можна їсти.
Ми взагалі намагаємося підтримувати різні майстер-класи, різні організації. Ми дуже вдячні, що сьогодні до нас завітали і подарували такі емоції дітям, тому що на дистанційному навчанні, змішане навчання, діти один одного не бачать, їм дуже цінне це спілкування і корисна інформація. Вони навіть просяться, щоб кудись їх відвести. Їм це дуже подобається, особливо вони зараз маленькі, їм все цікаво, і поки є в них таке бажання, ми будемо завжди підтримувати їх.
Організатор майстер-класу Михайло Бондар впевнений, що подібне спілкування з маленькими жителями громади дуже корисне не тільки для них самих, але й для майбутнього України, адже залежить воно саме від підростаючого покоління, якому відбудовувати і розвивати нашу державу в майбутньому.
Ми так рахуємо, що майбутнє все-таки за дітьми. От, е, наші нащадки, е, на- наші пращури дали нам цю можливість. А в технологі- в технологічному розвитку може з'явитися думка, що мед з'являється на базарі. Важливо просто донести інформацію, як охороняти бджіл, бо вони зникають. Щоб е, склалося враження у дітей, е, що таке бджола, що таке продукти бджільництва і як охороняти е, цей, е, цей світ, ну, то як природу охороняти.